Чергова допомога для бойових медиків сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони надійшла від волонтерів. Наразі медики бригади забезпечені обладнанням та медикаментами майже на сто відсотків. Однак, зважаючи на активні бойові дії, потреба у засобах завжди є.
Рівень забезпечення сягає дев'яноста п'яти відсотків. Чому дев'яносто п'ять відсотків? Бо е, вміст цих аптечок, він витратний матеріал, і він постійно застосовується. А ми намагаємось е, по військовим нормам досягати ста десяти відсотків забезпеченості. Як воно допомагає, це відображається на цифрах врятованих життів і відновлених людських життів, які повертаються до строю.
Повні медикаментів та витратних матеріалів ранці бойового медика, а також індивідуальні аптечки бійця не лежатимуть на військових складах чи у госпіталях, а відразу відправляються на фронт у зону, де працюють військові нашої бригади територіальної оборони.
Це набори для тактичної медицини. Вона не використовується під час надання амбулаторної допомоги, не використовується під час надання стаціонарної амбулаторної допомог. Тобі ж це все йде на полі бою для рятування життя.
Фонд милосердя та здоров'я, а також закордонна асоціація Be for Ukraine намагаються забезпечити медичні потреби Білоцерківської бригади ТРО та інших військових частин. Минулого тижня волонтерами був переданий новий реанімобіль, який вже рятує життя бійців на фронті.
На минулому тижні ми доставили таку ж самий, такий ж самий реанімобіль. Це повністю адаптований реанімобіль до лав сто дванадцятої бригади Білої Церкви. Тобто і, і хочемо бути більш як, як фонд дотичні до допомоги заради того, щоб, ну, по-перше, наблизити перемогу чим швидше, чим швидше, і, по-друге, хотілося б, звичайно, бути максимально дотичними, тобто від, відкликатись на дотик, на, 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 на прохання. Да?
Військові кажуть, не зупиняться та будуть звільняти українську землю до останнього метра. Також закликають всіх допомагати фронту.
Спасибі насправді всім волонтерам, всім громадським організаціям, які відгукуються вже на якому місяці війни, знаходять зусилля, знаходять можливості допомагати і крокувати разом до перемоги. Слава Україні!
Дмитро Ніжевський, новини, телеканал «Крокус».